Куди інвестувати в двадцять п'ятому році? Які перспективні напрямки, взагалі куди може інвестувати українець, залежно від його цілі? В сьогоднішньому відео хочу розповісти детальніше про це та про свій досвід, куди я інвестую та які в мене плани на двадцять п'ятий рік. Якщо ви вперше на цьому каналі, давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. На цьому каналі та в своїх соцмережах я ділюсь своїм досвідом, лайфхаками, порадами, а також навчаю українців, як грамотно керувати грошима. Тож, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. Кожен рік новачки задаються питанням, куди ж краще інвестувати цього року. Але я тут не зовсім прибічник цієї стратегії, щоб шукати якісь ідеальні стратегії для кожного року і якусь чарівну пігулку, яка за рік вас зробить багачем. Я скоріше прихильник того, щоб обирати фінансові інструменти залежно від того, що вам підходить. Звісно, з року в рік у нас з'являються якісь нові можливості, нові варіанти інвестування, але глобально все одно це все дуже важливо приміряти на те, що підходить мені і яка в мене ціль. Бо якщо ви хочете зберегти свої заощадження, і це, наприклад, частина вашої фінансової подушки, або це якась ціль на один-два роки, то умовно інвестувати в криптовалюту чи фондовий ринок буде для вас не варіант, бо це просто доволі ризиковано. Тому в такому випадку, якщо у вас короткострокова ціль, вам набагато краще підійде депозит або вигідніше це буде саме військові облігації. Вони можуть бути гривневі, валютні, вони не оподатковуються. І так, вони, звісно, не принесуть вам шаленого прибутку, але вони дадуть вам можливість зберегти свої кошти і трошечки їх примножити. Таким чином, ви принаймні не будете втрачати гроші на інфляції. Якщо ж у вас є якісь цілі на два, три, п'ять років, то в такому випадку ви можете вже розглядати ще й інші інструменти. Якщо ви хочете е, трошечки ризикнути, але отримати більше прибутку, то в такому випадку, можливо, є сенс розглянути криптовалюту. Або ж ви можете розглядати фондовий ринок, але тут потрібно прям дуже детально в ньому розбиратись, бо в цілому це більше інструмент для довгострокових інвестицій. Також можна розглядати варіанти нерухомості, і тут можуть бути у нас різні кейси, так, окрім стандартної нерухомості, як ми звикли, що купили квартиру, здаємо її в оренду, або там купили, перепродали. Це теж, звісно, працює, але не для всіх бюджетів. Якщо у вас невеликий бюджет, то ви можете розглядати певні рейти або ж інвестиційні різні фонди, які зараз теж є і представлені в Україні. Проте я дуже раджу вам детальніше дослідити це, перш ніж кудись інвестувати і вкладати свої гроші, або принаймні диверсифікувати і не вкладати всі гроші в один інструмент.
тому що це буде дуже-дуже ризиково, бо ви всі ставки ставите тільки на одне, краще розкласти яйця по різних кошиках. Якщо ж у вас ціль довгострокова, ви хочете сформувати капітал для дітей, або ви хочете сформувати собі пенсію, пасивний дохід, то в такому випадку найкращий інструмент – це саме фондовий ринок, тобто інвестиції в цінні папери, де ви можете купувати акції, облігації, фонди і таким чином за рахунок складного відсотку примножувати свої кошти. І далі з цього або просто здійснити свою певну мрію, так, покупку, або ж ви можете отримувати далі з цього пасивний дохід за рахунок того, що це будуть відсотки від вашого вже великого капіталу. Звісно, можна також розглядати інструменти а, типу страхування життя або ж державних пенсійних фондів, проте я не дуже прихильник цих варіантів, а, тому що все-таки це інвестиції в гривні. І в мене є дуже велике питання стосовно того, а чи воно вартує того інвестувати в ці інструменти довгостроково, якщо у нас є альтернатива у вигляді саме фондового ринку. Так, звісно, ризики там більше, але і дохідність там більша. І якщо ми беремо проміжок в двадцять років, наприклад, то в такому випадку на фондовому ринку ризики будуть теж мінімальні, але при цьому дохідність ви отримаєте набагато кращу, і вона ще й перекриє вам інфляцію не тільки в гривні, а й загалом в доларі, бо долар теж знецінюється. Тому якогось універсального варіанту, що варто обрати саме вам в двадцять п'ятому році, в мене немає. Можливо, я цим вас розчарую, але як є. Я не вірю, що є якась чарівна пігулка, яка підійде всім, бо у всіх з нас різна стартова сума, різне ставлення до ризиків і взагалі різні фінансові цілі. Тож вибирати інструмент варто не від того, наскільки він трендовий, а від того, наскільки він підходить саме вам під вашу фінансову ціль. Якщо говорити про мене, то я зараз в більшості використовую саме фондовий ринок, бо одна з основних моїх цілей – це саме пенсія та пасивний дохід загалом на майбутнє. Також я використовую в невеликому відсотку криптовалюту, і в мене є ще інвестиції в фонд Інжур. А якщо вам цікаво про це дізнатись більше, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я розповім свою думку, які переваги, недоліки я в цьому бачу, бо я є інвестором Інжуру вже приблизно півроку, тож мені є чим поділитись і що сказати на цю тему. А, ось, але все одно основна частина мого капіталу – це саме фондовий ринок, бо це найбільш надійний інструмент, він підходить під мої цілі. Свою фінансову подушку я не інвестую, бо вона в мене на три місяці, мені подобається мати її найбільш ліквідною, тож я її зберігаю просто в різних валютах, але максимально під рукою. Це або готівкою, або це на картках, на різних рахунках, так, не на одному, знову ж таки пам'ятаємо про диверсифікацію.
Але більшість капіталу я саме інвестую в цінні папери. Якщо ви теж хотіли би інвестувати в фондовий ринок, у вас є довгострокові цілі, вам подобається цей інструмент, але ви поки не розумієте, як це все працює на практиці, то запрошую вас на моє навчання, де ми будемо розбирати ці всі питання покроково. Як обрати брокера, як відкрити рахунок, поповнити, яку акцію купувати, як скласти свою стратегію, що потім робити з податками. Всі-всі-всі питання, які вам потрібно знати як новачку, ми розберемо, і далі ви зможете за своїм планом інвестувати, витрачаючи тридцять хвилин на місяць, не більше. Тому, якщо цікаво, всі деталі будуть в описі під цим відео. Якщо ж ви вже інвестуєте, використовуєте якісь інструменти, то поділіться, будь ласка, в коментарях, куди ви інвестуєте, які у вас фінансові цілі, які у вас загалом результати. Буде теж дуже цікаво обмінятись таким досвідом, поділитись, хто які інструменти бачить, які, можливо, ви бачите перспективи в двадцять п'ятому році. Якщо говорити про мій якийсь погляд на те, що відбувається, особливо в рамках там фондового ринку, так, то, безперечно, у нас є тенденція до того, що тех-сектор далі продовжує зростати, особливо все, що пов'язано з штучним інтелектом. Окрім цього, у нас, звісно, є і ризики того, що можлива певна рецесія, але для новачків це навпаки плюс, тому що ми можемо на знижках купувати активи, і довгостроково це буде мати ще більший прибуток, ніж якби ми просто регулярно собі інвестували і ринок ріс. Тобто це насправді навпаки бонус, якщо ви зараз починаєте інвестувати, це для вас перевага, і боятись цього не варто. Головне обрати в цьому ті активи, які будуть відновлюватись, а не просто які зникнуть через рецесію і не витримають цього тиску. На цьому в мене все. Буду чекати ваші коментарі щодо ваших варіантів інвестицій. Також буду вдячна, якщо ви поставите лайк, підпишетесь, якщо ви цього ще не зробили. І до зустрічі з вами в наступних відео.